Село Старомайорське, яке знаходиться у Донецькій області, звільнено від російських загарбників. Про це розповіли українські воїни у відео, яке опублікував президент Володимир Зеленський у четвер, увечері 27 липня. 35-та бригада, а також батальйон тероборони «Арій», виконуючи завдання, звільнили село Старомайорське, розповіли наші захисники.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
Героям слава!
Російські окупанти довгі місяці блокували просування українських військ на Донеччині, контролюючи висоти в Старомайорському. Тут також базувався підрозділ ворожих десантників. У вечірньому зверненні Зеленський подякував нашим військовим за звільнення нашої землі.
Я дякую всім, хто б'ється заради України. Дякую за звільнення Старомайорського. Хлопці, ще раз вас вітаю і ще раз хочу привітати зі святом наших шановних медиків. Дуже пишаємось вами. Слава Україні!
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишаємо свій коментар. Як повертали населений пункт під контроль, показала 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського.